У Карпатах розлючена ведмедиця роздерла мотоцикліста. Все сталося за лічені секунди. Шансів у чоловіка не було. Трагедія сталася на відомому гірському маршруті. Деталі нападу дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. третього липня ведмедиця напала на мотоцикліста. Жахлива подія сталася поблизу озера Відрару в румунських Карпатах. Чоловік разом з іншими туристами подорожував Трансфегераським шосе в горах. Цей регіон перенаселений ведмедями, їх вчетверо більше за норму. Через це тварини не можуть знайти їжу в лісі. Відтак виходять на дорогу, де туристи навчили їх робити селфі в обмін на їжу. Те ж саме хотів зробити сорокавосьмирічний чоловік. Він зупинився на узбіччі, аби погодувати ведмедицю із дитинчатами.
Він вийшов з мотоцикла та запропонував ведмедю їжу. Було знайдено телефон італійського туриста, на якому були фотографії, зроблені до нападу. Ведмідь наближався, і він наближався. Фотографії були зроблені великим планом.
У цей момент ведмедиця накинулася на чоловіка та потягнула його у бік озера.
Ведмідь протягнув чоловіка на десятки метрів у дуже круту зону поблизу води. Перепад висоти там сягає приблизно вісімдесят метрів. Тварина була настільки агресивною, що тягла чоловіка кілька десятків метрів.
Рятувальники знайшли тіло на крутих схилах за кілька метрів від води. Через складний рельєф місцевості його довелося витягати з боку озера. Човен підплив до скель і у нього спустили тіло. Також на місці трагедії рятувальники знайшли мотоцикл, сліди крові та фрагменти спорядження. Шансів на порятунок у чоловіка не було. Від отриманих травм він загинув на місці. Це не перший випадок, коли чоловік занадто близько наближався до дикої тварини. Напередодні він намагався контактувати щонайменше з двома ведмедями на цьому ж шосе. Знімав це на відео. Його правоохоронці знайшли на телефоні після загибелі. Румунія має найбільшу популяцію ведмедів у Європі. Там налічують близько тринадцяти тисяч тварин. Відтак місцева влада постійно попереджає туристів про заборону годувати та наближуватися до хижаків. А на гірських дорогах скрізь розставлені інформаційні знаки.
Щойно хтось пропонує ведмедю їжу, він приречений на смерть. Вона олюднюється, тобто вона перестане боятися людей. У той момент, коли вони зупинилися і кинули їжу дикій тварині, вона приречена на смерть, тому що вона буде стояти на узбіччі дороги і буде ставати все сміливішою і сміливішою.
Попри це, туристи нехтують цими правилами, тож напади ведмедів на людей у Румунії відбуваються ледь не щомісяця. А як ви думаєте, чому люди нехтують правилами безпеки та як цьому можна зарадити? Пишіть свою думку у коментарях і не забудьте про лайк цьому відео та підписку на наш канал.
Ще мінус два топ-командири Путіна. На Росії ліквідували заступника командувача військово-морського флоту Михайла Гудкова та начальника Чорноморського флоту Ільдара Ахмерова. Що відомо про успішну операцію? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. На Курщині ліквідували одного з найвищих російських офіцерів – генерал-майора Михайла Гудкова. Він був заступником командувача військово-морського флоту Росії. Це одна з найвищих втрат для армії Р Ф з початку повномасштабного вторгнення. Точні обставини його знищення наразі невідомі. Водночас окупанти пишуть, що Гудков та інші офіцери були ліквідовані ударом Сил оборони України. Це сталося другого липня поблизу селища Кореневе, яке розташоване за двадцять кілометрів від кордону з Україною. Що відомо про Гудкова? Він був заступником командувача В М Ф з березня двадцять п'ятого року. До того командував сто п'ятдесят п'ятою бригадою морської піхоти Тихоокеанського флоту, яка брала участь у штурмі Маріуполя. Гудков особисто керував знищенням міста та вбивством десятків тисяч українців. Через це, зокрема, Гудкова нагородили званням «Герой Росії». А військовий злочинець Путін називав його командиром однієї з найкращих бригад у Росармії. Зазначу, ця ж сама сто п'ятдесят п'ята бригада також причетна до неодноразових страт українських військовополонених, повідомляли наші спецслужби. Захоплені в полон морпіхи зізнавались, що особисто брали участь у вбивствах або ставали свідками страт полонених бійців Зе Ес У. Слідом за Гудковим до пекла відправився командувач Чорноморським флотом Р Ф Ільдар Ахмеров. Його ліквідували у тимчасово окупованому Криму. Російські так звані воєнкори скиглять і називають цей удар, цитую, підлим. В загибелі Ахмерова звинувачують наших розвідників. Водночас в ГУР станом на зараз не коментували інформацію про ліквідацію військового злочинця. Зазначу, Ільдар Ахмеров був одним із тих, хто планував та організував повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Кар'єру у військово-морських силах розпочав із командування на сторожовому кораблі «Сторожевой», де служив у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. У дві тисячі двадцять першому році він отримав звання контрадмірала, а у двадцять третьому обійняв посаду заступника командувача Чорноморського флоту. А як ви думаєте, хто може стати наступним претендентом на ліквідацію? Пишіть свої думки у коментарях.
Зірка телесеріалу «Коли ми вдома», заслужена артистка України Тетяна Шеліга пішла з життя. Останні місяці майже не вставала з ліжка та весь час марила. Яка недуга підкосила здоров'я акторки та чому лікарі були безсилі? Далі розповім. Заслужена артистка України Тетяна Шеліга померла третього липня на сімдесят сьомому році життя. Про це повідомила її донька Анастасія Савицька-Шеліга на сторінці мами у Фейсбук.
Ріп десятого дванадцятого тисяча дев'ятсот сорок восьмого, третього нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого. Дату і час прощання повідомлю пізніше.
Усе своє життя Тетяна Шеліга присвятила акторству. Грала на сцені та знімалась у кіно, даруючи глядачам щирі емоції. На її рахунку незліченна кількість театральних ролей і понад п'ятдесят п'ять кінопроєктів. Її пам'ятають за ролями в серіалах «Коли ми вдома», «П'ять хвилин до метро», «Центральна лікарня» та «Не жіноча робота», а ще за роль продавчині Валі у мюзиклі «За двома зайцями». Здоров'я Тетяни Шеліги раптово погіршилось на початку дві тисячі двадцять другого року. Жінка мала проблеми з серцем і потребувала дуже дороговартісної операції. Завдяки небайдужим українцям родині вдалося зібрати гроші на лікування. В одному зі своїх останніх інтерв'ю журналістам обоз точка ю а акторка розповідала.
Моя колега Ольга Сумська кинула клич у соцмережі. Переслала мої результати досліджень очільнику Інституту серця Борису Тодурову. Він закомандував: «Терміново везіть її до нас, бо відлік йде на години». Як виявилося потім, у мене була закрита сердечна аорта на дев'яносто дев'ять відсотків. Варто було невдало чхнути, і ми би з вами зараз не розмовляли. Операція пройшла успішно. Мені вся Україна допомагала зібрати кошти. Потім днями безперервно писала слова вдячності тим, кого ми могли ідентифікувати.
У тому ж році Тетяна пережила ще одне серйозне хірургічне втручання – операцію на поперековому відділі хребта, яку безплатно провів відомий нейрохірург Антон Шкіряк. Однак навіть після цього підтримувати здоров'я їй було непросто. Щомісяця лише на ліки доводилось витрачати понад дев'ять тисяч гривень.
Вони призначені мені довічно. У день приймаю шістнадцять таблеток, а раніше було взагалі двадцять три. Яка у мене пенсія, вистачає на медпрепарати та оплату комунальних послуг.
двадцятого квітня цьогоріч на Великдень стан Шеліги різко погіршився, розповіла її донька Анастасія. Тетяна зранку сходила до церкви, провела день із рідними, а ввечері відчула сильний біль у спині.
У неї почалися жахливі болі в спині. Саме в тій ділянці, де кілька років тому була проведена операція. Вона плакала, кричала.
Через якісь дні її подруги принесли ходунки з колесами. Вона трохи з цією допомогою пересувалася. Але з часом усе ставало гірше. Вона вже могла тільки сидіти, почали дуже набрякати ноги.
Тоді ж Анастасія написала на своїй сторінці у Фейсбук, що мама перебуває у дуже тяжкому стані і майже не користується телефоном. В коментарі обоз точка ю а вона пояснила, зробила це, щоб заспокоїти багатьох маминих знайомих, які не могли до неї додзвонитися.
Вирішила повідомити, бо їй дзвонять подруги, друзі, а вона у такому стані, що не має змоги відповісти на телефонні дзвінки, не читає повідомлення, не відповідає. Іноді дзвінки її будять, вона не розуміє, що відбувається. От стан у неї дуже непростий, вона майже весь час у маренні.
Зокрема, Анастасія скромно зізнавалась, що не потребує матеріальної допомоги. Мовляв, це не в її характері. Щоправда, мала чималу проблему під час догляду за мамою.
Мама лежить на підлозі на матраці, який я принесла зі своєї квартири. По-перше, я не можу її підняти, вона майже паралізована. Однак, якби і змогла це зробити, то з дивана вона може скотитися. Власне, так вже сталося одного разу, коли я була на роботі. Потім, ймовірно, намагалася піднятися і впала.
Ще раніше в інтерв'ю для обоз точка ю а сама Тетяна розповідала, як непросто їй було пережити початок повномасштабного вторгнення. Майже місяць разом із сусідами жила в підвалі багатоповерхівки, але залишати країну, попри всі вмовляння друзів, відмовилась. Ба більше, у сімдесят три роки акторка категорично відсуралась від російської мови, якою користувалась все життя. І відтоді принципово спілкувалась лише українською. І на сцені, і в повсякденні. Ми завжди берегтимемо в пам'яті її талант і тепло, що вона лишила по собі. Рідним і близьким акторки найщиріші співчуття. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.